Всім привіт! Ну що, я, як і обіцяла, повертаюсь з новим етапом альбомчика. Нагадую, що це в мене буде альбом гарбуз, такий а, типу мінік, але не сказати, що прям він маленький. До речі, треба сказати розміри. В ширину він в мене близько двадцяти сантиметрів, висоту з хвостиком дев'ятнадцять, без хвостика близько п'ятнадцяти. В попередньому відео ми з вами підготували ось такі шаблони. Кому цікаво, я під відео і в правому куточку залишу посилання на це відео. Зараз я переходжу вже до обтягування лицевої обкладинки. Ось, я її підготувала, підклеїла слімтекс на палітурний картон і буду ось точно таку заготовку обтягувати разом з вами. Є невеликі нюанси, я при тому, коли обтягувала, зрозуміла, що бажано було б ось тут сильніше скруглити. Тобто я могла це зробити самостійно при вирізанні шаблона, але я вже зробила, як зробила, тому от в цьому місці було важкувато обтягувати. Воно й зрозуміло, я там навіть трішки підтягувала голкою з ниткою. Побачимо, як у мене вийде це з лицевої сторони. Спеціально я одну обтягнула, щоб всі нюанси розповісти вам. Так, до речі, я хотіла по аналогу, по аналогу з моїм круглим альбомом робити з ось такої тканини, але зрозуміла, що ось такий колір мені під цю колекцію підходить навіть краще. Тому е, я навіть рада, що він в такому глибокому помаранчевому, тому що так цікавіше. Тоді проекти не виглядають сильно схожими. Так. І ще я не вирізала висічки, не було в мене часу. Ось, покажу вам, поки ще є листи ще разочок. Нагадаю, яка це була колекція Golden Days. До речі, вирізати теж доведеться з нюансами, тому що хвостик там не поміщається, тому, скоріше за все, я буду без хвостика вирізати, а потім додавати, якось декорувати, тому що у мене всього три листочки. Оце так. Нюанси під час роботи вирішаться. Значить, починаємо зараз ми обтягувати. Ще я обтягнула одну ось таку заготовку, вже яка буде йти Зі зворотньої сторони, тобто при вклейці вже палітурки, тут все буде ось так симпатично і акуратно виглядати. Значить, я хотіла вам показати, як я використовую замшу. Ось у мене тут такий був, здається, це подвійний відріз. Не знаю точно, яка його тридцять, десь шістдесят на тридцять два, десь ось так. А саме головне тут правильно розмістити ці заготовки, тому що потім може не вистачити на всі деталі альбому. Значить, ось тут з частинки я вирізала гарбуза. Спеціально розмістила внизу, щоб ось тут не переводити лишню тканину, можливо, тут би ще десь кудись я змогла її примінити, навіть на якісь квіточки. Я колись робила вирубку, желатинила їх і все добре виходило. Ось по ось цій довгій, повністю по всій частині, я відміряла по лінійці або по макетному коврику можна два сантиметри. Всього мені таких потрібно чотири. Ось одну я разом з вами відріжу зараз. Це для обтягування боковинок наших сторінок. Буквально трішки там залишається, близько шістдесяти сантиметрів на таку обкладинку в довжину необхідно, тобто близько шістдесяти, в ширину два. Враховую ще, що замша в мене тягнеться, тому я думаю, навіть якщо п'ятдесят п'ять вистачило б, ну, це треба міряти і дивитись конкретно по шаблону. На рівному зрізі ми там майже не обтягуємо, тільки по сантиметру. Так, ось одна є. Відкладаю, і потім я ще буду використовувати тканину для корінця. Хочу в такому ж кольорі. І бажано, щоб на перемички, тобто на сам перепліт чи палітурку. Ну, побачимо. Зараз головне вирізати для обкладинки. Беру з запасом. Так, обрізала з запасом десь до двох сантиметрів. Сильно багато теж не варто, тому що потім незручно буде це все зайве обрізати. Приклею спочатку по рівному зрізу і підтягую. Далі з протилежної сторони стараюсь максимально ось ці складочки відтягувати подалі від краю заготовки. Далі буду допомагати собі паличкою для біговки і шилом. Також перевіряю з лицевої сторони. Так, далі підклею внизу. Головне працювати так, щоб не замастити замшу клеєм, тому що вона дуже погано потім відтирається, там залишається цей клей. Виглядає це не дуже. Тому краще витирати руки, якщо десь потрапив клей, а потім знову переходити до натягування. Так, ось тут можна ось так, я теж притримую пальчиком і збираю в ось такі складочки. Після цього підтягую ці складки ближче до середини, щоб з краю все було рівненьке.
Після того, як це все підсохне, ці всі частинки просто можна зрізати. Не можна, а треба. Так, далі перевіряю лицеву сторону. Можна тут іще трішечки підклеїти, не завадить. Де потрібно, можна обережно відклеїти, поправити і підклеїти там, де це необхідно. Теж допомагаю собі паличкою. І частенько по, скажімо так, по бортам, да, заготовки проходжусь ось так паличкою, формуючи гарний зріз, чи як це назвати. Ось, так відводжу складки по, подалі. І найважливіше буде зараз це обтягнути ось цей хвостик. Тут підклею зверху спочатку.
Так, в мене сама складніша частина це ось тут, тому поки що я обтягну ось тут, до краю не дорізаю. Бажано, звичайно, такі форми знаходити, щоб більш-менш вони були без таких рівних кутів, а більш заокруглені, їх простіше оформлювати. Але, наприклад, мені сподобався цей гарбузик, то вже ніде не подінешся. Так, ось тут теж формуємо перехід. Насправді не все так складно, як здається. Той, хто хоч раз оформлював фігурні альбоми, знає, що головне не поспішати, де це потрібно правильно підрізати, і все добре вийде. Тут можна трішки зрізати зайвого. Десь можна одразу, просто інколи буває таке, що десь зріжеш занадто багато, то теж недобре.
Не хочеться його тут занадто зрізати, тому що може бути потім видно палітурний картон, тому бажано підклеїти максимально обережно, зафіксувати. Далі це все одно буде підклеюватися зі зворотньої сторони. Ось, зафіксувала, головне ось тут тримати пальчиком. І тепер найскладніша частина в моїй заготовці. Зараз доведеться трішки, мабуть, постаратися зробити це гарно. Так, ось тут мені потрібно трішки відклеїти і частинку відрізати. Так.
Грубо кажучи, я повторюю форму, але з запасом. Можна трішечки підтягувати, бо замша тягнеться. Ось і ось так підклеювати. Так, підклею все навколо куточка, його потрібно буде ще трішечки підрізати, але саме головне не, не впритик.
Так, обов'язково дивлюся на лицеву сторону. Так, і зараз потихеньку почну підрізати, тому що без цього ну ніяк тут не вийде. Можливо, доведеться навіть підшити. Ось таку я вибрала собі <laughs> заготовочку. Так, ну, хочеться, щоб ж було гарненьке воно. Якби я ось так просто домалювала, воно би ідеально обтягнулося. Так що <laughs> не беріть з мене приклад, беріть заготовку більш скруглену або додавайте, домальовуйте самі трішки. Ну, тут тільки доведеться зробити те саме, що я зробила на іншій, але це не критично, нічого страшного. Зараз вам покажу, як можна таке діло виправити, але треба бути трішки обережним. Угу, такі ножиці, що не ріжуть. Так, добре, де тут моя голка з ниткою? Так, беру голку з ниткою, ось тут де петелька, знаходжу тканину, де побільше, зі зворотньої сторони, з протилежної сторони, і закріплюю, потім це все підклеїться. І тепер обережно, ось таким чином, тільки сильно треба підтягнути, але допомогти собі трішки руками, тому що можна порвати це замша. Також перевіряю лицеву сторону, чи все нормально. Підтягую і закріплюю, тому що інакше в такому місці, ну, натягнути мені дуже важливо, щоб Все було добре обтянуто і гарно виглядало, бо мені воно потім муляє. Тому я прийшла до ось такого висновку. Це в мене ще десь з пам'яті створення пінкіпів з вишивального ютуба. Ось так що я вчора так само зробила на тій заготовці. Думала, що тут все-таки щось придумаю інше, але інше у мене не вийшло придумати, тому підтягую таким чином. Так. О, бачите, все вийшло. Я зараз вам навіть ближче покажу. Ось таким чином я обтягнула. Саме головне тут зараз закріпити голку і ось це все приклеїти. Далі це просто склеюється сторіночкою і на цьому все. Ну, все, це вже забагато часу я на це витратила. Зараз підклеїмо. І головне дати висохнути цьому всьому. Можна і тут підклеїти трішки самі ці ниточки. Так. І все, і тепер я чекаю, коли все висохне. Саме головне, щоб на лицевій стороні у вас все влаштовувало. Ось якраз я показувала, що <laughs> головне не влізти в клей, ну це десь я тут на коврику влізла. Нічого, тут буде композиція, але це приклад того, як робити не треба. Бачите, як дуже добре видно клей, і нічого вже ти з цим не зробиш. Залишаю, щоб все підсохло, після цього зрізаю те, що не потрібно, ось це все зайве, і знову підклеюю. Так, ось така вийшла обкладинка.